Тобі сняться якісь незрозумілі темні образи. Обриси людей, створінь, незрозуміло. Ти бачиш стіну з темних дерев, просто які оточують, через яких неможливо пройти. З них пообсипалися все листя і блідо-жовті залишки лежать на землі. І таке враження, що з деяких просто позабирали всю фарбу. І воно таке бліде аж. І в тебе всередині утворюється неприємне передчуття. Мабуть, про нього говорили саме мисливці, що темрява за тобою спостерігає. І вона все охоплююча, все поглинаюча. Вона починає тебе зжирати, і ти тонеш в ній.